Ну, ми її чекаємо кожного дня. Ну, не зовсім та тема, яка зараз має висвітлюватись на брифінгу, скажімо так. Не підтверджена інформація, чекаю ще там близько години, що офіцерський склад покинув Снігурівку, але війська там залишаються ще.
Тоді спитаю про інше. Деокуповані території, яким чином обласна військова адміністрація буде відновлювати там українську владу? Яким є наш покроковий, не знаю, план відродження цих територій, повернення влади, призначення силових органів, призначення виконавчих органів і так далі?
Дивіться, на, насправді це зовсім не є проблема, абсолютно. Як тільки щось деокуповується, там відразу є представники влади, які на місцях розбираються в ситуації. Це індивідуальна ситуація. Що стосується Снігурівки та Горохівської громади, я думаю, ми готуємо вже призначати військову адміністрацію, будемо подавати кандидатуру для того, щоб коли, як тільки деокупуються, щоб відразу це було під контролем. Тому не є питання, як це робити, питання лише звільнити військовим шляхом, і далі це все дуже швидко налаштовується.
Росіяни потроху перейшли від суто воєнних дій до більш терористичних дій, атак, зокрема з використанням камікадзе дронів, атак по інфраструктурних об'єктах. Що змінилось?
Я тут з вами не погоджуся, тому що російські окупанти вели себе як терорист з першого дня. Певну кількість своїх ракет будь-якого типу і артилерійських і таких вони направляли на цивільне населення навмисно. І атакували багатоповерхівки, приватний сектор з метою залякування населення. Зараз вони додали до своїх цілей там критичну інфраструктуру, яка теж цивільна, яку вони обстрілюють зі всіх типів е, озброєння. Тобто нічого не змінилося, в них ще додатково е, з'явилася зброя у вигляді камікадзе, камікадзе так званих цих е, шахедів. Е, у людсь... в народі називають мопедами, тому в них просто додавалося ще один вид зброї.
Дякую. У нас ще питання є з залу, прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Ukrinform. Скажіть, будь ласка, через обстріли бізнес на Миколаївщині, звісно, не дуже добре працює. Чи справляє помітний вплив на пожвавлення економіки області те, що зараз завдяки зерновій ініціативі збіжжя з Миколаївщини вже поступає на продаж через одеські порти?
Давайте так, на мою думку, що люди ще, фермери чекають щодо прийнятого рішення, чи вже агростроки пропустили щодо військових ризиків. А те, що в нас працює зерновий коридор і логістика йде через одеські порти, це допомагає не втратити попередній врожай і не ну, збанкрутіти, скажімо так. Це вже допомогло людям, тому що вони мали змогу і мають на зараз продавати урожай, який зібрали. Але це не зовсім стимулює для того, щоб розпочинати нову кампанію, тому що є ризики, пов'язані військові через обстріл. Проте регіони, які деокуповані давно і не є поблизу з лінією фронту, вони в повній мірі проводять посівну.
Дякую дуже. Повертаючись до обстрілів, в тому числі об'єктів критичної інфраструктури, так чи інакше всіх зараз пита... цікавить питання підготовки до зими, до опалювального сезону. Яким чином Миколаївщина буде створювати запобіжники, додаткові потужності для того, щоб забезпечити людей теплом? І яка інформаційна кампанія, які конкретні поради мешканцям Миколаївщини або які програми для мешканців Миколаївщини є, про які можна говорити?
Ступінь готовності до опалювального сезону загалом по Україні близько дев'яносто сім відсотків, як про це повідомляли офіційно наше міністерство. Це також стосується Миколаєва, в нас давно такий відсоток. По-друге, є програма, яка Мінреінтеграції зараз прийнята щодо виділення коштів на закупівлю дров. Це для регіонів, які прифронтові в першу чергу, які там є перебої з струмом чи знеструмлені зовсім. Це друга програма. Третє, те, що працюють всі комунальні служби, в тому числі обласні та волонтерські з інших міст, для того, щоб відновити, давайте так, по-простому, заклеїти вікна, розбиті та криші, О С Б та плівкою, щоб не було тепловтрат. Загал зараз тестується, система заповнюється водою, і ми сформували резерв додатково ремонтний на, на випадок, якщо будуть уражені якісь елементи чи критична інфраструктура.
Дякую дуже за стислий вичерпний брифінг. З нами на зв'язку був Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, розповів про ситуацію в регіоні та про підготовку до опалювального сезону. Наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій годині. Будемо говорити з, І... з Ігорем Тишкевичем, аналітиком Українського інституту майбутнього, представником білоруської опозиції. Будемо говорити про ситуацію в Білорусі. Побачимось.